Вітаємо! Світ зварювання – це дивовижна подорож технологій, що розпочалася тисячі років тому. Від розпеченого металу в кузнях до складних автоматизованих систем. Людство завжди шукало надійний спосіб з'єднання матеріалів. Традиційно зварювання асоціюється з плавленням металу, високими температурами та яскравим полум'ям. Але наука не стоїть на місці. Сьогодні ми розповімо про революційну технологію зварювання тертям з перемішуванням. Уявіть, з'єднання металів відбувається без їх плавлення. Цей інноваційний метод був винайдений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Британському інституті зварювання. Він відкрив еру у з'єднанні матеріалів. Як же це працює? Спеціальний інструмент, що складається з опорного бурта та піна, обертаючись з високою швидкістю, вводиться у стик деталей. Тертя між інструментом та матеріалом генерує тепло. Метал не плавиться, а розм'якшується до пластичного стану. Потім інструмент переміщує цей пластифікований матеріал з передньої частини інструменту до задньої, ефективно перемішуючи краї деталей та формуючи монолітний високоякісний шов. Зварювання тертям з перемішуванням має безліч переваг. По-перше, оскільки метал не плавиться, ми уникаємо багатьох дефектів, характерних для традиційних методів, пористості та гарячих тріщин. Шви, отримані на, за допомогою цього виду зварювання, мають високу міцність та відмінну якість. Ця технологія дозволяє з'єднувати матеріали, які важко або неможливо зварити плавленням. Наприклад, різні сплави алюмінію, мідь, титан, магній і навіть різнорідні метали. А ще зварювання тертям з перемішуванням – це екологічно чистий процес без шкідливих випарів та випромінювання, з мінімальними деформаціями виробів. Завдяки своїм унікальним властивостям, зварювання тертям з перемішуванням знаходить застосування у найвідповідальніших галузях. Це аерокосмічна промисловість, де надійність є критичною, суднобудування, де потрібні легкі та міцні конструкції з алюмінію, виробництво швидкісних поїздів, автомобілебудування, електроніка та багато інших. Зварювання тертям з перемішуванням відкриває двері до створення інноваційних продуктів та викор-, та конструкцій, які раніше були неможливі. Зварювання тертям з перемішуванням – яскравий приклад того, як розвиваються технології у зварювальній галузі. Обираючи професію зварника, ви обираєте шлях постійного розвитку, інновацій та затребуваності на ринку праці. Сучасний зварник – це вис-, висококваліфікований фахівець, який працює з передовим обладнанням та створює майбутнє своїми руками. Дякуємо за увагу. Долучайтесь до світу інноваційних зварювальних технологій разом з нами.